А тут між морквою саджав я горох. Тоже він вже пішов плестися. А поруч з ним посаджена редька. Тоже вже зійшла. Редьку треба прискати, бо хтось у нас її їсть, поки вона не зійде. Листки не огрубіють, грубші стануть. Поки молоденька, їх хтось завжди їсть. Редька — це самий безпрограшний варіант, особливо чорна, можна дайкон посадити. Дайкон у мене теж зійшов. Де він? Зараз побачимо. О, ось. Ось і дайкон, можна білу редьку. Воно на зиму дуже гарно переносить холода. І її можна аж до морозів лишати. Тоді викопав погреба. І хто хворіє, взимку дуже вона корисна від кашлю з медом. Може, ще й горох буде.